Мої вітання, з вами канал PRO Раки, Розведення та Бізнес. Даною темою сьогоднішнього ролика буде фільтраційний вузол. Наш фільтраційний вузол складається з трьох частин: з механічної фільтрації, біологічної фільтрації та ультрафіолетової лампи. Але в даному ролику ми поговоримо тільки про механічну очистку та біологічну очистку. Механічного фільтра та біологічного фільтра ми вирішили використати ємкості, заливши їх з бетона. Зразу ж зупинимося на них. Насправді ці ємкості були непрактичні. Ось одна із них. Ось такого плану вона вийшла. Наливши води в нього, для того, щоб її протестувати, ми побачили, що бетон почав пропускати воду. Е, і за якихось кілька днів повністю е, вона стала волога, і весь бетон, на якому вона стояла, також е, став вологим. Також, друзі, ємкості надзвичайно важка і незручна у використанні. Плюс до того всього, для того, щоб бетон не пропускав вологу, його потрібно обробити різними ізоляційними е, мастиками або силіконами, або красками, що знайдете на ринку. Тобто, друзі, можемо зразу ж зробити висновок, що е, не пожалійте кілька гривнів і купіть собі нормальну ємкість, або зробіть нормальну ємкість, чи купіть бочку якусь, чи, можливо, якусь металеву бочку, чи пластикову, що є доступно на вашому ринку. Це буде набагато ефективніше, практичніше і зручніше. Плюс до того всього, ви зможете зекономити просто велику кількість часу. Механічний фільтр ми зробили ось такої труби поліпропиленової діаметром сота, використовуючи фільтраційну губку. Механічний фільтр буде вмонтований в систему ось таким чином. З нього вода буде стікати зразу в біологічний фільтр. З другої сторони буде вмонтований кран для того, щоб ми могли зливати з системи воду. Друзі, протестуючи місяць-два цього фільтра, ми знімемо про нього відгук. Чи буде така конструкція і такий поролон, і така фільтраційна губка достатня для фільтрації води? Друзі, що стосується біологічного фільтра, ми використали саму звичайну металеву сто-літрову бочку. Всередині в ній ми поставили насос, який буде качати і подавати воду в лотки. І також підвели компресор. Біологічну загрузку ми використали плавучу Aquamag гранулу шістнадцять на дванадцять міліметрів. Ось так вона виглядає. Друзі, яким чином ми розрахували, скільки загрузки нам потрібно на систему? В теорії ми знаємо, для переробки одного кілограму корму нам потрібно сто двадцять метрів площини біозагрузки. Отже, друзі, наша система буде розрахована максимально на двісті кілограмів рака. Знаючи також, що кілограм рака за рік може з'їсти півтора кілограма корму, ми можемо зробити прості розрахунки, скільки корму наша система спожиє в день. Тобто за рік наша система спожиє триста кілограмів корму, а за день це буде всього-навсього біля ста грам. Отже, друзі, щоб переробити сто грам корму, нам потрібно дванадцять літрів біозагрузки. Але ми вирішили з партнерами перестрахуватися, і в нашій системі біологічної очистки сорок п'ять літрів біозагрузки. Друзі, отже, для того, щоб вам було легше розрахувати, скільки біологічної загрузки і який біологічний фільтр повинен бути у вашому У З В, ми напишемо детальну інформацію в описі до відео. В майбутньому плануємо записати більш детальніше відео в тому, як буде справлятися наш фільтраційний вузол тою задачею, яка перед ним поставлена. Друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, раді вас бачити. З вас нові підписки, з нас нові відео. Всім гарного та щасливого життя!